Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в нашому новому відео ми продовжуємо досліджувати Адріатичне узбережжя Словенії. І приїхали ми відвідати наступний курорт за списком після Коперу, це місто Ізола. Let's go, Ізола! Отже, прибули ми ось на цю зупинку у центрі міста Ізола з міста Копера. Дорога зайняла у нас 12 хвилин на автобусі, коштував квиток євро 70, купувати можна водія, можна на автовокзалі. Автобуси дуже комфортні, компанія Ріо, вона ще в Словаччині є, це САД словацький, її тримає Deutsche Bahn, німецька компанія. Ну, комфортні сидіння, швиденько через тунель, через гору, і ви вже тут. Тут все компактно, десь 30 чи 40 кілометрів берегова лінія Адріатичного моря у Словенії, і ми вже на наступному курорті. Містечко це має 11 тисяч жителів, за нашими мірками це СМТ, але проте має багато вікову історію і багато цікавого можна побачити і дізнатися. Зразу потрапляємо в старе місто, бачимо ринок продуктовий. Можемо робити висновок, що в цій частині Європи це популярна традиція. Фрукти, овочі, так як і у нас все люди продають зі своїх домогосподарств, зі своїх ферм цю продукцію. А тут ми потрапляємо у історичну частину, старенькі, вузенькі квартальчики і вулички. Воно має схожу історію, як і місто Копер, тому що воно було засноване римлянами. Називалося воно, якщо я не помиляюсь, Аулатеум, здається. А потім в 950-х роках перша письмова згадка про нього як про Інсула, що з латинської означає острів, тому що раніше це був острів, і лише в 19 столітті засипали перешийок, і це став півострів, що називається пенінсула. Але назва трішки деформувалась і перетворилась на назву Ізола, яку ми маємо зараз. З 1254 року аж до 1797 року це місто належало Венеціанській республіці, а потім до Першої світової війни Габсбургам. Між Першою і Другою світовою війною воно було італійським, після Другої світової війни відійшло до Югославії і вже з 91-го року до незалежної Словенії. Має воно теж італійську архітектуру. Є тут кілька пам'яток, зараз заскочимо, є тут морський музей, є, як зазвичай, ратуша і ще церква. В центрі ось натрапили на таку затишну площу з кафешками, людей, як бачимо, небагато. Тут є такі багатовікові дерева красиві, кущики, газончики, до речі, зелені, на відміну від узбережжя. Є ось такий пам'ятник, не знаю кому, лавочки, можна посидіти в тіні, перепочити. А ми рухаємось далі до морського музею, подивимось, по чому він і чи вартий він уваги взагалі. Не знаю, треба побачити, бо ще жодного музею поки що ми в Словенії не відвідали. Треба виправляти це. Ну, якщо, звичайно, Він буде того вартий. Треба подивитись відгуки на Гуглі, так завжди зараз роблю в подорожах, скільки зірочок і що пишуть люди, чи треба туди йти, чи не треба. Ось так виглядає цей музейчик. Працює з середи до неділі з 10 до 5. На щось його зовнішній вигляд мені не дуже внушає довіри, тому ми, певно, його пропустимо. Підемо далі гуляти старими вуличками. А ви, якщо схочете, зможете зазирнути, мені розповісте потім в коментарях, що там є цікавого. Google Maps привів нас ще до однієї пам'ятки під назвою Палаці Бешенгі Делі Унгі. Не знаю, що це означає. Хтось хоче, може прочитати в Вікіпедії, але виглядає ось так красиво, помпезно, відреставровано. Є тут прапор Євросоюзу, можливо, тут якесь консульство чи посольство знаходиться. Вивіски ніякої не бачу, тому точно сказати не можу. Але така цікавинка в старому місті досить приваблива. Таким чином, вузенькими вуличками ми дійшли до візитівки цього міста, наскільки я розумію, церква Святого Мауруса. Не знаю, хто це такий, але церква дуже гарна. Вежа, як завжди, з годинником, не знаю, чи можна туди залізти. Зараз глянемо, чи зараз вона відкрита, церква відкрита, зараз зазирнемо з вами всередину. Обійдемо її навкруги, така площа гарна, це вже зовсім поруч із морем знаходиться. Такий затишок тут, спокій, тиша, миротворіння, такі старенькі будиночки навкруги. Ось з цього боку нічого цікавого. А вежа виглядає помпезно. Скільки зараз годин маємо? 11:19. Там що показує? Правильно показує. Працює годинник досі. Зазирнемо всередину.
Нас очікував трішки облом, тому що тут сітка. Побачити щось проблематично, але вежа безкоштовно працює з понеділка до п'ятниці і з 11 до 1. Ми якраз потрапили сьогодні в той день, коли вона працює. Але, в принципі, роздивитись архітектуру міста можна. Є тут черепичні дахи, ставні на вікнах. Ось вже починається приморський парк, Адріатичне море, тепле, ласкаве, тихе, красиве. Там уже бачимо Копер, порт міста Копера. За тим рогом уже Цуштерна біч, наступний курорт. А тут вигляд на старе місто. Маємо на церкву Святого Мауруса. І ось такі однакові будиночки. Тут вузенькі, тихенькі вулички, але проблема тут одна є все ж. Тут не заборонений рух транспорту. І часом проблематично розминутися з машинами, тому що вулиці дуже і дуже вузькі. Але в більшості випадків тут їздять на моторолерах, що, в принципі, набагато краще для старого міста. Ось така оглядова вежа є тут дзвони та дзвіниця. Взагалі-то до церкви, яка гукає на службу. Ми рухаємось далі до моря.
Ось ми і прийшли таким чином до цього легендарного справді місця. Пляж міста Ізола. Ось тут є такий хвойний ліс з тінню, де можна заховатися від палючого сонця літнього. А тут вже починається набережна. І, власне, вона і слугує пляжем для місцевих, так як особливо пляжами цю землю матінка природа не наділила. Засмагають всі тут і під кущиками, під пальмами, і під соснами, під ялинками, і на дорозі. Але це не заважає їм гарно проводити час. Тут ось лінія кафешок, пальми такі красиві, в вазончиках посаджені. Є бари, ресторанчики, є вся пляжна атрибутика, сувеніри, надувні круги, різні причандали, в'єтнамки, грає музичка, людей можете бачити, скільки аншлаг повний. І тут починається пляж, на якому був 3 роки назад Коля Серга. Респект і уважуха йому за те, що він перейшов на українську мову і зараз захищає нашу батьківщину. Один з найкращих ведучих цього шоу, на мою думку. Рекомендую подивитись цю серію, там багато цікавого про Словенію. На пляж вони дісталися аж на кінці другого дня, тому сильно місто вони не встигли показати. А це зроблю я. Давно хотів це зробити і нарешті я сюди потрапив. Ось так виглядає пляжна зона. До речі, тут навіть трошки є пісочку. Зараз вам його продемонструю, це велика рідкість. Взагалі пляж кам'янистий такий, гальковий. Ось трішки є пісочку. І називається пляж Світильник. Світильник — це маяк словенського. Ось, власне, і сам маяк. Є така зона газончиком. Зараз побачимо цінники. До речі, в Копері я вам трішки збрехав через те, що лежак коштує 5 євро. Наші туристи коростишівські пішли купувати щось. Не безкоштовні лежаки, там ми вже потім побачив, що дядько приходив, перевіряв чеки. Просто лежаки так стояли, цінника не було, а тут ось відразу цінник я бачу. І лежаки тут дуже і дуже дорогі, хочу вам сказати. Лежак ось такий коштує 9 євро. Потім за 7 євро пластиковий, 21 євро. Це два лежака і зонтик. Зонтик окремо 8 євро. Подставка до зонтика ще 4 і ще камера схову 5 євро. Сама пляжна зона виглядає ось так. Сипана галькою, тут такий променад, тут фонарики, лавочки, люди відпочивають, трава покошена. І, власне, сам пляж. Ось перша лінія, далі друга лінія, ближче до води. Засмагають, купаються.
Насолоджуються життям люди з різних країн Європи. До речі, є такі острівці. Цей бік отак виглядає, цей бік ось так він виглядає. Відділено від моря таким відбійничком. Можете зацінити чистоту води. Вода прозора, як сльоза. Ось так виглядає зона для купання. Там яхти плавають. Ось так виглядає пляж, світильник. І на цю сторону. А там уже бачимо Італію, а це все повністю Італія. А з тої сторони Дебелі Ртіч, куди ми ще з вами не дісталися. Далі маємо Копер, там Коперський порт, ось кораблі, які заходять в Коперський порт. А на інший бік там Ізола закінчується, а за рогом уже Піран, це наступне місце призначення. Дамо оцінку цьому пляжу з нашими 5 критеріями. Чистота води 5 з плюсом, вода прозора, кришталево чиста, незважаючи на кількість людей, через те, що тут гальковий пляж, там, де галькові пляжі, вода менше збаламучується, і тут бухта, і хвиль великих немає, тому вода досить прозора і чиста, ідеальна для купання. Температура води. Температура води 5 з плюсом, вода плюс 27, на дворі плюс 33. Чудова водичка для того, щоб влітку провести гарно час біля моря. Далі інфраструктура. Тут є лежаки, є зонтики, є рятівники, є дитячий майданчик, є бари, кафешки, ресторани, магазинчики, сувенірні лавки, набережна, променад, є тінь, є парк біля моря, є травичка, є галька, кожен вибирає собі те, що йому зручно. За інфраструктуру ставимо 5 з плюсом. Далі, що в нас іде ще? У нас іде пляж. Піску ніякого немає, є галька, але це, в принципі, не заважає заходити у воду. Якщо у вас є аквашузи, то проблем ніяких не створює. Тут всі пляжі галькові, піщаний, мені здається, лише в Порторожі, де поїдемо, подивимось, зрівняємо. А так, 5 з плюсом ставимо оцінку. Ну і контингент людей. Зазвичай тут дуже-дуже багато, тому що пляж невеликий, він один центральний, тому в пік сезону може бути переповнений. Але кожен знайде собі тут місце, тому це не становить великої проблеми. 5 з плюсом ставити, ми поставимо п'ятірку. Але все одно середня оцінка виходить 5 з плюсом. Курорт чудовий, тут все є для комфортного відпочинку. Тихе, спокійне, розмірене, приморське життя тут проходить. Рекомендую його для відвідування. Прогуляємося ще набережною, якщо встигнемо, заскочимо в один рибний ресторанчик, відвідаємо море продукти. Ходімо далі.
Заскочили ресторанчик під назвою Ромер Квель, знаходиться він поруч з мариною міста Ізола. Хотіли в інший зайти, але там була сієста з 2 до 6, і тут такі звичаї, як і в Іспанії, тому що дуже велика спека і на сонці ніхто не хоче сидіти. Тут було відчинено, тому вирішили зайти сюди. 4,3 в гуглі оцінка цьому закладу. І замовили тут стандартне меню. Тут одна лише страва на вибір. Тут було або рибна більше менюшка, або було кальмари, креветки і картопля фрі. Ми замовили мідії, замовили, нам мають зараз ще донести філе дорадо, філе окуня, філе леща, також каракатиці і салатик. 35 євро коштує меню, на трьох людей мало би бути досить наїстися, тобто це по 12 євро з людини. І ще ось таке темне пиво, написано «Серце Любляни», коштує 4 євро 0,5, темне, нефільтроване. Рекомендуємо цей заклад, відмінний поруч з морем. Ось такий собі чудовий, тихий, спокійний курорт з розміреним життям під назвою Ізола. На цьому це відео будемо завершити, а попереду вас чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео серед своїх друзів, також коментуйте під відео, підтримуйте відео на Патреоні, на Приватбанк, на Татрабанк. І скоро побачимось. Всім бувайте!